Сталін сам не спав та іншим спати не давав. Приведу розпорядок дня Кагановича, котрий співпадав зі сталінським. Отож, обід з шостої до сьомої вечора. Так би мовити, післяобідній сон до дев'ятої вечора. Потім починається робоча ніч до четвертої чи п'ятої ранку. А коли у нормальних людей робочий день, еліта спить. Десь після обіду сніданок і знову по кругу. Люди, котрі працювали під Кагановичем, боялись піти спати додому, бо той дуже нервувався, якщо о четвертій ранку не знаходив когось на роботі, бо йому треба вияснити якесь, нерідко, дрібне питання. Тому підлеглі спали просто в кабінетах, щоб бути на підхваті. А от Хрущов, коли був в Україні, працював всього лиш до 10-ї вечора, але в 10-й ранку вже був на роботі. Тому найважче було українським міністрам, бо Хрущов вимагав їх присутності вдень, а Каганович – вночі. Отож, вони, по суті, жили в кабінетах. В Москві апарат Сталіна, тобто машиністки та інші працівники, працював до сьомої ранку. Цікаво, що силовики теж любили допитувати людей саме по ночах. Бажання уникати денного світла – це якась особлива фішка сталінського режиму. Є в цьому щось вампірське.